Друзі, всім вітання на моєму каналі. Чергова, можна сказати, вдала покупка. Зараз вона дуже актуальна, тому що йдуть відключення світла, точніше електрики. Немає світла і до вашої уваги отакі два безперебійника упса. Моделька перша PCM povercom. Так, у нас BNT 600 AP. Так, потужність у нього 360 Вт, це максимальна потужність. Так, і інший така моделька Містек. Потужність теж 360 Вт. Так, моделька PowerMast 600 USB. Так, ну трошки є пошкодження. Дані девайси без батарей. І вони мені обійшлися 100 гривень за одну штуку. Ну, я думаю, дуже вдала ціна. І що хочу сказати, дані безперебійники я хочу переробити від звичайного автомобільного акумулятора. В принципі, для живлення квартири чи живлення невеликого будинку буде непогано він буде працювати. Зрозуміло, що якісь сильно прилади, які будуть сильно споживати струм, вони не потягнуть, а для освітлення, для зарядок, для телевізора цілком їх вистачить. Зрозуміло, що можна сказати, тут будуть великі втрати, але, друзі, для того, щоб не ходити по будинкові з ліхтариком, це буде штука дуже корисна. Тобто ви його під'єднали до мережі і все, по всьому будинку у вас є освітлення, електрика, буде роутер працювати, буде інтернет, ну і так далі. Ну і, друзі, ще хочу вам нагадати, що в описі відео є ще телеграм-канал, де можна обговорити всі відео, які викладаються. Там уже буде більш такий змістовний діалог, можна буде переписку вести. І плюс на цьому каналі я викладаю відео, які раніше з'являються, чим на YouTube каналі. І плюс речі, які вдається відремонтувати, я там вкидаю в продажу. Так що, друзі, запрошую підписатися на канал. Telegram-канал буде в описі відео, можна буде ознайомитися. Ну і, будь ласка, підписуйтесь, ласкаво прошу. Ну і тепер почнемо із безперебійників. Так, ну почнемо з містика. Так, дивимося, у нас розбирається він знизу.
Так, ну можна побачити, що трансформатор трішки зламане кріплення пластикове. Ну, то не страшно. Це все воно закріпиться. Так, ну ці розеточки, я думаю, що можна їх видалити і тут винести провід, ну і поставити одну розетку. Тобто, в принципі, це теж не проблема. Так, мене більше цікавить платка керування. То вже бачите, вже на транзисторах стоїть термопрокладочка. Це досить непогана штука. Самі контакти не будуть пересихати. Так, дивіться, <laughs> таке рішення креативне. Сам зумер, ну, пищалочка, динамік закрили, щоб він не пищав. <laughs> Ну, насправді його можна від'єднати, люди просто не знали. Ну, так, у нас платка без саморізів, просто кріпиться на защіпки. Так. Так, маємо плюс, мінус. Так. Дивимося тепер, у нас живлення трансформатора ось Red і Blue. Red і Blue. Ну і роз'єми під. Роз'єми вже безпосередньо під фішки. Так, ну, перед тим як підводити все, я зараз під'єднаю, щоб можна було спробувати, чи все працює. Так.
Друзі, хочу, хто не знає, сказати, що тут ні в якому випадку не можна міняти полярність живлення. Якщо ви неправильно під'єднаєте плюс-мінус, у вас безперебійник, він не має захисту, він вийде зразу з ладу. Так що тут треба максимально бути обережним. Ну, я думаю, чорний з чорним, красний з красним. Це, ну, важко переплутати, але я вам скажу на власному досвіді, що таке можливо, друзі. Так що будьте максимально обережні з такими речами. Так, є в мене поряд акумулятор. Так. Перемістимо його сюди. Ну, друзі, включився. Зараз перевіримо, чи йде у нас вольтаж. 160 вольт, ну, зрозуміло, що це неправильна синусоїда, тому це цілком нормальні показники. Так, друзі, ну бачите самі, що тут зумер не виключається. Тобто він буде пищати постійно. Тому люди спеціально закрили скотчем той зумер для того, щоб він менше давав звук. Ну, яке рішення? Я, звичайно, спробую його взагалі звідти випаяти, щоб він не подавав звуку. Так, тут все зрозуміло. Зараз я його відставлю в сторонку і розберу інший поверком. Ну, друзі, побачили, да, якраз від'єдналося, виключили світло. Ну от, актуальна якраз тема актуальна в умовах блекаута.
По практиці, друзі, я скажу, що поверкоми у них корпус дуже слабкий. Так, додаткову лампу взяв. Ну, друзі, хто не підписаний, підпишіться на канал, подивіться відео виготовлення даної лампи. Вона працює від 5 вольт, є зарядочка, є вмикання. І також ці лампи є в продажі в Telegram-каналі. Так що, друзі, переходьте. Так, трішки стало краще. Ну, така у них схема. Тут він трішки гірший в плані того, що в нього дуже провода короткі і важко їх діставати. Але, в принципі, у нас зараз максимально його компактно вкладемо, ну і спробуємо під'єднати. Друзі, нагадаю, що нам поки що цікаво тільки те, чи він працює. В наступному відео, ну а можливо в цьому, подивимося по об'ємах. Будемо обслуговувати, ложити термопасту, ну і виводити клемники під автомобільні акумулятори. І дані безперебійники можна також побачити в Telegram-каналі. Вони будуть в продажу. Як сам безперебійник, так і з автомобільними акумуляторами. Так, під'єдную. Так, вмикаємо. Так, друзі, а тут цікаво. Вимкнувся зразу ж. Друзі, цей вимикається безперебійник. Зараз я спробую поміряти акумуляторну батарею. Може, в мене просто акумуляторна батарея розряджена. Таке теж може бути. Да, друзі, 11,4 вольти. Схоже, що акумулятор підрозряджений. Зараз спробуємо при включенні, які будуть дані видавати. Да, друзі, це в мене акумулятор в поганому стані. Бачите, він розряджається, на жаль.
Тобто в даному безперебойнику стоїть захист повністю розряду акумулятора. Ну, я, на жаль, не пам'ятаю, при якому вольтажу він вимикається, але схоже, що якраз цей захист і спрацьовує. Ну, друзі, оскільки зараз немає світла, трошки незручно це все працювати. Ну і мені в будь-якому випадку прийдеться паяти провода для того, щоб, ну, це все зробити по красоті, розумієте, щоб все гарний був контакт кругом. Тому на сьогодні це буде все. Обов'язково підпишіться на мій канал, для того, щоб не пропустити чергове відео. Ну і, друзі, на все добре.